Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами будемо вивчати кольори та тварин разом. Зараз я беру фіолетовий пластилін. Дивіться, який він гарний та гнучкий. Зараз я зробила кульку. Давайте візьмемо качалку та розкачаємо цю кульку у плаский шар пластиліну. Дивіться, це риба! Давайте виріжемо формочку з пластиліну. В тебе дуже добре виходить, ти молодець! Треба видалити увесь зайвий пластилін. Добре! Давайте подивимося, що ж в нас вийшло. Молодець! Давай дізнаємося більше цікавого про риб. Риби – це тварини, які живуть у воді. Вони дихають за рахунок зябр. Давайте зробимо наступну фігурку з жовтого пластиліну. Зараз ми маємо таку жовту кульку, та я її розкочую завдяки качалці. В тебе дуже гарно виходить. Давайте зробимо дельфіна. Трішки притискаємо та видаляємо зайвий пластилін. Ти молодець! Давайте побачимо, що в нас вийшло. Вау, цей дельфін дуже гарний! Дельфіни – це ссавці, що мешкають у воді. Давайте зробимо наступну фігурку. Я взяла голубий пластилін. Скачуємо кульку та розкатуємо її завдяки качалці. Дивіться, яка гарна голуба форма кролика. Давайте виріжемо її з пластиліну. Ти молодець! Саме час прибрати зайвий пластилін. Потрібно робити це дуже обережно. Ти молодець! Настав час побачити результат. Вау! Наш кролик виглядає чудово! Давай дізнаємося більше про кроликів. Кролики – це маленькі, милі, пухнасті тваринки. Давайте зробимо наступну фігурку з помаранчевого пластиліну. Дивіться, як він гнеться.
Зараз я розкочую кульку качалкою. Нам треба зробити дуже плоский шар. Молодець, в тебе чудово виходить. Зараз я беру червону форму пташки та вирізаю її з пластиліну. Давай видалимо зайве. Молодець! Прибираємо формочку та бачимо наш результат. Ця пташка дуже гарна. Ти великий молодець. Дізнаємося більше про пташок. Птахи – це тварини, які пересуваються завдяки крилам. Давай зробимо наступну фігурку з зеленого пластиліну. Вау, який він гнучкий! Я зробила кульку та зараз знову розкочую завдяки качалці. Пам'ятаєш, нам треба зробити дуже плаский шар. Хто це? Може, відгадаєш? Молодець, це ж кішка. Давай виріжемо її з пластиліну. Молодець! Зараз я видаляю зайве. Давай дізнаємося більше про котиків. Котики – це милі пухнасті тваринки, яких часто заводять удома. Останньою давай зробимо фігурку з рожевого пластиліну. Хто це? Можеш відгадати? Звичайно, це ж собака. Молодець! Давай видалимо зайвий пластилін. Вау, дивися, яка мила собака в нас вийшла. Ти великий розумничка. Давай дізнаємося більше про собаку. Собаку називають другом людини. Вони дуже чутливі до запахів, а також вміють розрізняти кольори.